Ой, заховалось сонечко, впав дощик на долонечку, і на носик, і на щічку, на дерева і травичку. Привіт, малята! Впізнали мене? Так, я планета Земля. І сьогодні ми поговоримо про таке явище природи, як дощ. Напевно, тобі не дуже подобається, коли на вулиці дощить. Але дощ – це дуже потрібне явище природи. Він зволожує землю, поливає квіти і дерева, наповнює водою озера, річки та моря. Таке явище називають кругообіг води в природі. Пам'ятаєш, ми говорили про крапельки, з яких утворюються хмари. Чим вище піднімається хмара, тим холодніше стає крапелькам. Вони дедалі сильніше притискаються одна до одної, перетворюючись на великі важкі краплі. Такі краплі вже не можуть утримуватися в хмарі, тому падають на землю. Так утворюється дощ. Зазвичай, коли дощить, сонце ховається за хмарами, але іноді дощові хмаринки бувають такими маленькими, що не можуть закрити сонце. Тоді одночасно йде дощ і світить сонце. Такий дощ називають сліпим або грибним. Чому грибним? Тому що після нього добре ростуть гриби. Рано вранці на листочках рослин і траві можна побачити крапельки води. Це роса. За ніч земля остигає. Крихітні крапельки води з повітря, стискаючись із холодною землею, травою, листям дерев, осідають на них у вигляді роси. Ну що, вам сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу вам прощавайте, а кажу вам до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти.